Шановні друзі, в цьому відео ми розглянемо розв'язання інтегралів від ірраціональних функцій. Розглянемо кілька типових прикладів. Приклад перший. Розв'язати інтеграл корінь квадратний із y плюс 4 поділити на y dy. Як його розв'язувати? В попередніх відео ми часто звертали увагу, що у знаменнику у нас знаходиться завжди початкова функція. Але це не для цього прикладу інтеграла. Візьмемо початкову функцію як y плюс 4. Подивимось по методу подібності. Похідна від логарифма y плюс 4 дорівнює одиниця поділена на y плюс 4. Тобто нам потрібно шукати інтеграл, який буде подібний підінтегральний вираз підінтегральний буде подібний до цього. Не обов'язково в цій же самій степені. Тобто для цього ми множимо підінтегральний вираз на корінь квадратний із y плюс 4 і ділимо на y корінь квадратний із y плюс 4. Одержуємо підінтегральний вираз. Тепер ми, знаючи, як повинен виглядати інтеграл, записуємо інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y плюс 4. Звертаємо ще раз увагу. Не обов'язково в якій степені знаходиться початкова функція. І плюс другий інтеграл 4 поділене на y помножене на корінь квадратний із y плюс 4 dy. Розв'язуємо перший інтеграл. Підінтегральна функція множиться на dy. Одержуємо корінь квадратний із y плюс 4. Початкова функція у нас y плюс 4. Ця функція y плюс 4 в степені 1 друга. Тобто ми ділимо її на 1 другу. Одержуємо 2 помножене на корінь квадратний із y плюс 4. Перший інтеграл розв'язаний. Розглянемо другий інтеграл. Очевидно, раз у нас тут два інтеграла, то тут повинні бути різні початкові функції.
Початкову функцію ми повинні шукати таким чином, щоб її в складі було значення корінь квадратний із y плюс 4. Тобто записуємо y плюс 4 мінус 4. Розкладаємо корінь квадратний із y плюс 4 мінус 2 помножить на корінь квадратний із y плюс 4 плюс 2 і помножимо на корінь квадратний із y плюс 4. Звідси знаходимо початкову функцію в такому вигляді. Знаходимо диференційний множник і одержуємо результат. Диференційний множник у нас має повну схожість з підінтегральною функцією. Dy тоді дорівнює 1 друга y корінь квадратний із y плюс 4. Далі підінтегральний вираз множимо на dy, одержуємо 2. Це стало перед логарифмом початкової функції. Тобто це 2 помножене на логарифм початкової функції. Розв'язок інтеграла тоді буде виглядати таким чином. Розглянемо приклад 2. Розв'язати інтеграл корінь квадратний із y поділене на корінь четвертій степені із y третій плюс одиниця dy. Розглянемо, як виглядатиме підінтегральна функція при початковій функції корінь в четвертій степені із y в третій плюс одиниця. Знаходимо, що диференційний множник – це похідна від логарифма початкової функції. Дивимось. Значить, у нас повинен бути схожий інтеграл на диференційний множник. Підінтегральна функція. Ну, відповідно, dy знаходимо таким чином. Цей інтеграл можна розв'язати двома способами. Перший спосіб. Ми повинні чисельнику привести корінь квадратний із y до значення корінь із четвертій степені до y в кубі. Тобто множимо і ділимо на корінь квадрат, корінь четвертій степені із y. Одержуємо інтеграл. Далі початкова функція у нас от така. Тобто далі до корінь четвертій степені із y в третій плюс одиниця, це початкова функція, і мінус одиниця. Одержуємо два інтеграли.
В першому інтегралі очевидно, що початковою функцією є y. Тобто dy тоді буде дорівнювати y. Під інтегральний вираз множимо на y. Одержуємо результат. Другий інтеграл ми вже бачили, що dy у нас одержано в от такому вигляді. Множимо під інтегральний вираз на dy і одержуємо мінус 4 третіх. Для знаходження кінцевого результату нам потрібно корінь четвертій степені y в кубі поділити на степінь, тобто 3 четвертих. А 4 третіх – це стала перед логарифмом початкової функції. Тобто швидко знаходимо розв'язку інтегралу. Другий спосіб досить простий, але він використовується тільки тоді, коли у нас є можливість розв'язувати інтеграл, у якого початкова функція є однаковою у всіх первісних функцій. Подивимося, яка різниця між цією розв'язкою і цією розв'язкою. Тобто інтеграл ми множимо на одержану нами уже з самого початку dy від початкової функції корінь в четвертій степені y в кубі плюс одиниця. Перемножили, одержали 4 третіх корінь в четвертій степені y в кубі. Далі ми повинні привести це таким чином до початкової функції. Тобто 4 третіх помножене на корінь четвертій степені y в третій плюс одиниця і мінус одиниця. У нас початкова функція от така. Це означає, що це 4 третіх помножене на корінь із четвертій степені y Третій степені плюс одиниця. У нас воно в першій степені. Тобто ділимо на 1, результат не змінюється. E мінус це стало перед логарифмом початкової функції. От у нас одержується от такий результат. Тобто оцей результат розв'язки, він вірний, а цей результат неточний. Тут не вистачає плюс одиниці. Тобто в математиці тоді пишуть плюс стала С. Розглянемо приклад 3. Розв'язати інтеграл. Корінь квадратний із y квадрат плюс 4y поділено на y квадрат dy. Приводимо під інтегральний вираз вот до такої. Корінь квадратний із y плюс 4 поділений на корінь квадратний із y в третій степені. В цьому випадку очевидно, що у нас y є початковою функцією. Тому знаходимо диференційний множник, похідна від логарифма y дорівнює одиниця поділена на y, і dy тоді дорівнює y. Тобто під інтегральний вираз множимо на y, одержуємо такий результат. Звертаємо увагу, що ми працюємо з початковою функцією y. Тобто ця функція ні на що не впливає, тому що вона знаходиться в чисельнику. А ця функція, корінь квадратний із y, у нас знаходиться в степені мінус 1 друга. Тобто одержаний результат ми ділимо на степень мінус 1 друга і одержуємо результат мінус 2 корінь квадратний із y плюс 4 поділене на корінь із y, квадратний із y. І записуємо так, як в математичному аналізі. Звертаю увагу, цей запис не дає можливості побачити, а яка ж була початкова функція. Далі знаходимо похідну від одержаного результату. Таким чином.
І знаходимо залишок інтеграла. Тобто підінтегральний вираз мінус одержана похідна від уже знайденого інтегралу. І одержуємо інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y помножене на y плюс 4. Звідси одержуємо інтеграл і інтегральний вираз в такому вигляді. Інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y квадрат плюс 4y. Далі знаходимо повну змінну. Таким чином, повна змінна знаходиться таким чином. Похідна від логарифма y квадрат плюс 4y дорівнює 2y плюс 4 поділене на y квадрат плюс 4y. Нам потрібно винести сталу для того, щоб перший змінна в квадраті дорівнювала y квадрат. Тобто це двойка. Винесли, одержуємо y плюс 2. Тобто це і є повна змінна y плюс 2. Записуємо інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y плюс 2 в квадраті мінус 4. Ці інтеграли ми вже розглядували. І він має початкову функцію y плюс 2 плюс корінь квадратний із y плюс 2 в квадраті мінус 4. Звідси диференційний множник і dy. Множимо під інтегральну функцію на dy, одержуємо одиницю і одержуємо, що це дорівнює логарифму y плюс 2 плюс корінь квадратний із y плюс 2 в квадраті мінус 4. І розв'язка інтеграла буде тоді така. Розглянемо приклад 4. Розв'язати інтеграл від корінь квадратний із одиниця плюс y поділена на одиниця мінус y до y поділена на одиниця мінус y. Тут очевидно, що у нас початкова функція це одиниця мінус y. Вона знаходиться в знаменнику. Знаходимо диференційний множник і dy. Dy у нас буде мінус одиниця мінус y.
Тобто підінтегральний вираз множимо на dy, одержуємо корінь квадратний одиниця плюс y поділене на мінус корінь квадратний одиниця мінус y. Тобто, знову ж таки, не плутати, у нас це початкова функція. А ця функція ніяк не впливає на те, що ми робимо. Вона знаходиться в степені мінус 1 друга, тобто ділимо це на мінус 1 друга і одержуємо 2 корінь квадратний одиниця плюс y поділене на одиниця мінус y. Далі знаходимо від одержаного результату похідну. Звертаємо увагу, ми завжди знаходимо похідну за допомогою множення на похідну від логарифма одержаної функції. І одержуємо похідну, яка складається з двох частин. Залишок інтеграла тоді підінтегральна функція мінус похідна від одержаного уже результату інтегралу і одержуємо мінус інтеграл dy поділене на корінь квадратний одиниця мінус y помножене на одиниця плюс y. Тобто одержуємо мінус інтеграл dy корінь квадратний одиниця мінус y квадрат. Далі знаходимо початкову функцію. Початкова функція тут буде iy плюс корінь квадратний одиниця плюс iy в квадраті. Це вже табличний інтеграл, але ми показуємо, як потрібно це робити. Диференційний множник dy дорівнює одиниця поділена на і, корінь квадратний одиниця плюс iy в квадраті. І в результаті добутку підінтегрального виразу на dy одержуємо мінус одиниця поділена на і. Тобто це дорівнює мінус одиниця поділена на і логарифм і y плюс корінь квадратний одиниця плюс iy в квадраті, і це дорівнює мінус арк синус y. Тоді розв'язок інтеграла буде таким.
На цьому ми будемо закінчувати це відео. Ми розглянули декілька типових прикладів розв'язання інтегралів від ірраціональних функцій. Всього найкращого!